Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо нашу тему про вишиванку. Але, як ви вже знаєте, ми почнемо нашу тему з артикуляційної гімнастики. Що ж, дивіться уважно на мене та повторюйте вправи. Перша вправа у нас буде посмішка. Посміхнулися. Друга вправа у нас буде дудочка. Третя кораблик. Четверта годинник. А тепер п'ята вправа в нас буде гойдалка. Молодці. Остання вправа в нас буде бульбашка. Молодці, дітки. А тепер перейдемо до нашого заняття. Дітки, погляньте на малюнок. Згадайте, хто це в нас? Так, це Наталка. Наталка знову завітала до нашого заняття, і сьогодні вона підготувала до вас дуже цікаві ігри. Подивіться на малюночки. Давайте з вами пригадаємо, що це. Так, дітки, це вишиванки. А тепер подивіться уважно та скажіть, яка вишиванка широка, а яка вузька?
Правильно, дітки. Ось ця широка вишиванка, а ось ця вузька. Молодці. А тепер погляньте на цей малюнок. Давайте з вами скажемо, яких вишиванок більше – вузьких чи широких? Так, дітки, правильно, молодці. Широких вишиванок більше, а вузьких менше. Молодці, правильно, дітки. А погляньте на цей малюнок. Наталка зібралася одягнути хлопчика. Допоможуть їй у цьому. Давайте розглянемо малюнки. Що в нас зображено? Так, в нас є чоботи червоні, синя спідниця, намисто, віночок, вишиванка, штани, шапка та сукня. Який з цих одяг підійде до нашого хлопчика? Так, дітки, правильно. Вишиванка, штани, чоботи та шапка. Молодці, дітки. А тепер подумайте, що зібралася робити Наталка. Розгляньте малюнки та спробуйте відгадати. У нас є біла сорочка, нитки та голка. Як ви гадаєте, що це буде? Так, дітки, правильно, вишиванка. Ось Наталка зробила вишиванку. Подивіться, яка вона в нас гарна. Дітки, скажіть, що зображено на вишиванці? На вишиванці вишиті червоні, фіолетові та білі квіти з зеленим листям. Дітки, а як ви гадаєте, на кого було вишита вишиванка? На хлопчика чи на дівчинку? Правильно, діти, на дівчинку. Молодці! Наталці дуже сподобалось з нами гратися, і вона обов'язково завітає до нашого заняття наступного разу. До побачення!